ефірі моя профешн». упродовж двох місяців. Ми спостерігали за усім, що відбувається за лаштунками модельного бізнесу. Красота прежде всего. Я мрію стати топ моделлю. Це, мабуть, мрія кожної дівчинки, І я теж хочу. Якщо ми чого то хочемо, ми цього добиваємося. Але все не так радужно виходить. Все в сумасшедшому дедлайні місяці дієти, тренувань. Шашлик виглядає та Жру все, а потім скидай десятки примірок, фотосесії та подорожі. Були моменти, коли був емоціональний стрес. Це просто саме дом. Володна, ходиш, клацаєш зубами, і ще тобі менеджер каже, що ти товста як корова. Отак вся їх молодість. Це жахливо. Відмови на кастингах. сяда? ні. Усе заради того, аби вийти на подіум і стати успішною моделлю. Поліна Пархоменко наймолодша героїня. Моя профешн». Зазвичай на тижні моди відпрацьовує кілька показів на день. Ти не будеш працювати в цьому сезоні на країні фешлі. Сьогодні Поліна вперше відлітає працювати за кордон. Я почала волноватися, мені сказали, що візу дають. Це було щастя. Я не скажу, що я дуже боюсь, я дуже хочу поїхати. Ти два місяці пропускаєш в школі. Ну, Коли я зайшла в кабінет, показала контракт, там все на англійському, не сподіваюся, що це. Так, да так, -да -да. Контракт. Мені кажуть чельник. Я говорю, мой, твой. Как дизайнеры отнеслись к тому, что ты не будешь участвовать на ЮФВ украинском? Некоторые расстроились. Очень многие модели, которые могут сезон пропускать и потом опять приезжать, их точно так же любят, ценят. Ты понимаешь, что дальнейшая твоя жизнь это будет огромное путешествие, длительное по всему миру. А парень, у тебя же однозначно есть поклонники здесь. Он, наверное, вообще сошел с ума. Ну, здесь скайп. Все будет хорошо. Да, будем созваниваться со всеми. Це моя Профешн». Вже за кілька годин у мистецькому арсеналі стартують перші репетиції Ukrainian Fashion Week. Салон Варсіоси. Тепер дівашка блонда готова до Ukrainian Fashion Week. Далі у Моя Профешн». Перший закордонний контракт у 14 років. Раптовий від'їзд Поліни Пархоменко до Японії. І Маша Мельник на показах найвідоміших дизайнерів. Нереально крута. Неприємний сюрприз для дачі новосядлої вона них то не. Вже за кілька годин стартує 36-й сезон Ukrainian Fashion Week. А робота моделі – це не лише кілька хвилин дефіле під час фешн-шоу. Це мій перший фешн вік. Дівчинки, які вже третій, четвертий раз на фешн віки, їм вже, мабуть, якось скучновато. Приходить вставати дуже э, рано. І в 5 утра, і в 6 утра. И все время репетиції. Полдня потім чекаємо покази. Коротаємо це врім'я зазвичай якщо ти робиш, то шоу це можна сказати нон стоп. буває і по п'ять в день. Майже із літака на фешен вік приїхала і маша мельник. Заранее неизвестно, будут они или нет. Наші модели они буквально вот недавно були на неделе неделі моди. Ні, успевают сюда переезжать. Очень круто, що всі готові работать з українськими дизайнерами. Хорошо, що вони не забывают Україну. Все намагається дівчина блонда достукатися до Олі полякової. Зараз я вирву ізобим наших суперфешен людей. Как вы к Наша баба самая красивая, конечно, да. Моделі очень котируются в мире. Їх люблять самые продвинутые дизайнери. Я даже пару імен знаю каких-то вот, українських. Типу вторая, вторая такая же копка. До топових українських моделей належить і маша мельник. Расоня усього тиждень тому відлетіла на роботу до Майами. І щойно повернувшись зі зйомок за кордоном, Маша приїхала на репетицію Олени Буреніної. сьогодні перша репетиція була в 12, у мене сьогодні чотири покази. То ще німного Моделі Буреніна, ще раз рад на пою ходім на точці просто от стоїмо, там скоку там і раз, і два, і три, і чотири. І тут. З енергією, так, по взрослому Жестко. И никакого гламура. Они все крутые, они хорошо ходят. Чуть-чуть энергичнее. Чуть-чуть энергичнее. Быстрее, быстрее. Главное, чтоб атмосфера была. Мне вот этот раз хочется атмосферно. Сюда, сюда. В колонну. Олена Буреніна вже помітно нервує они не доходять маленькі, особі на тупость меня приводит в ярость. Когда ты говоришь, вышла, прошла 20 шагов, остановилась и пошла назад, и идешь по центру. Выходит, делает 10 шагов, идет с левой стороны и уходит там направо. Некоторые просто не могут запомнить это, а если они сбиваются, и за ними тоже следующие сбиваются. Мне очень нравятся модели умные. Когда человек умный, то у него и в глазах сразу, знаете, поглубже взгляд. Она сразу становится интереснее, она сразу привлекает людей. Потому что человек, когда пустой, у него и в глаза пустота. Он идет, ничего не видит, ничего не понимает. Я понимаю, откуда рождаются в мифы по поводу того, что модели, они недалекие. Ей всего лишь нужно остановиться в трех местах. В этот момент я начинаю кричать. Ну, как кричать? Я просто очень жестко говорю. Корова, ты когда начнешь включать свой мозг? Я думала, хуже будет. Сьогодні у маші мельник напружений день, адже вона працює не в одного дизайнера. На черзі репетиція для бренду лейк. Маша ходить у нас практично кожен сезон. Вона замечательна, плюс Плюс на вона на працювати, на професіональна модель. Вот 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 Заходять за і знову дівчата не можуть зосередитися. Thank you.